Ну а тим часом у команді Трампа розбіжності з питання ставлення до Російської Федерації, так дописує видання The Wall Street Journal. Так, держсекретар Марко Рубіо та спецпосланець по Україні Кіт Келлог намагаються вплинути на президента і просять виявити більше скепсизму та заявити про жорсткішу позицію. Таку рекомендацію вони дали під час обговорення можливих санкцій проти Росії. Ба більше, також йдеться про те, що деякі високопоставлені помічники президента Сполучених Штатів Дональда Трампа радять йому більш обережно ставитися до заяв Москви. Вони зазначають, що глава Кремля Владимир Путін наразі не демонструє щирого бажання завершити війну. У виданні зазначають, що група, до складу якої, за словами чиновників, входить державний секретар Марко Рубіо та спецпредставник президента Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог, радять Трампу бути обережним у спілкуванні з Путіним та зайняти жорсткішу позицію щодо вимог Кремля про територіальні поступки з боку України. Водночас чиновники заявляють, що Трамп продовжує підтримувати спецпредставника Стіва Віткофа, який після зустрічі з Путіним стверджує, що глава Кремля нібито хоче укласти мир. І всі ми бачили ці кадри з їхньої зустрічі, та вони тиснули одне одному руки. Йдеться про Віткофа та Путіна. Ба більше, Віткоф також підсумував свій візит до Росії. Він зазначив, що мирна угода щодо війни в Україні буде включати врегулювання питання п'яти територій. Спецпредставник Трампа зазначив, що потенційна угода також включатиме низку безпекових протоколів та інші важливі геополітичні аспекти. Про це також детальніше з вами поговоримо, адже спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф заявив, що потенційна мирна угода щодо України може охоплювати питання п'яти територій. Він також вважає, що сторони можуть бути на порозі чогось справді важливого для світу. Віткофф підсумував свій візит до Росії та заявив, що потенційна мирна угода щодо України може охоплювати питання п'яти територій. Ймовірно, йдеться про Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську, а також Запорізьку області, також включати низку безпекових протоколів. Далі буду цитувати. Це дуже складна ситуація. Йдеться про дійсно проблемні речі між двома країнами. Але, гадаю, ми можемо перебувати на порозі чогось справді важливого для світу загалом, зазначив спецпредставник. Ну а ведучий телеканалу поцікавився, чи не вважає Віткофф, що Путін лише затягує час, аби здобути військову перевагу. На це спецпредставник Сполучених Штатів відповів, що все ж вірить у можливість досягнення угоди. Він також зазначив, що вже тричі зустрічався з главою Кремля, і їхня остання розмова нібито була переконливою, зазначає Віткофф. В той же час і екс-головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України в Великій Британії Валерій Залужний також певні відео у себе в телеграм-каналі виклав. І, зокрема, він говорить про те, що український світ і руський мір. І виступив він на відкритті нового освітнього простору української школи управління. Говорив про те, що українці не лише досі воюють із найпотужнішим ворогом у світі. Як зазначає Залужний, далі цитую: Нам вдалося змінити природу сучасної війни. Внаслідок цього Україна стала країною із, мабуть, найсучаснішими, перепрошую, збройними силами. Ми стали не лише суб'єктом, а абсолютно повноцінними учасниками геополітичного процесу. Ну а що ще сказав Залужний? Далі можемо почути його пряму мову.
Що для вас є український світ на противагу руському міру?
Відповідь дуже проста.
Таку розтяжку нам дали.
Відповідь дуже проста. Це добро і зло, це тьма і світло, це, в кінці кінців, майбутнє і забуття. Це абсолютно різні речі, і тому ці речі, ось вони зійшлися і в боротьбі за світле, за майбутнє, за любов. Ось що таке український світ. Що таке російський світ? Ну, російський, нема навіть сенсу поясняти. Це те, що нас вбиває нас щодня. І докази про те, що нас не існувало. Але ми є.
Отже, бачимо, дійсно, руський мір виглядає ось таким чином, і ми зараз це все активно бачимо на території нашої держави, як в повітрі, так і на фронті, так і в морі. На жаль, і тому наші захисники зараз показують гідну відсіч. І це саме та сила, яка зараз може зупиняти російського агресора. Далі поговоримо з вами і про те, як демократи в Конгресі представили законопроєкт щодо підтримки України. Про це повідомляє видання Reuters. Так от, насамперед, члени Демократичної партії представили у Конгресі США законопроєкт про підтримку України. Він є спробою тиску на адміністрацію президента Дональда Трампа. Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на копію законопроєкту, яка опинилася в їхньому розпорядженні. Що пишуть? Провідний демократ у комітеті у закордонних справах Палати представників Грег Мікс представив законопроєкт, який передбачає багаторівневу допомогу Україні, зокрема фінансування потреб у сфері безпеки, післявоєнне відновлення, посилення, пробачте, санкцій проти Росії. У першому розділі документа йдеться про підтримку України та НАТО. Окрім того, згідно з документом, пропонують створення посади спеціального координатора із питань відновлення України. Другий розділ стосується прямих кредитів Києву та військового фінансування. Згідно з оприлюдненою інформацією, третій розділ документа охоплює пропозицію стосовно суворих санкцій та експортного контролю щодо російських банків, енергетичної та гірничодобувної галузей. Також розглядають запровадження обмежень стосовно російських чиновників. Окрім того, Reuters, посилаючись на джерела, зазначає, що вище згаданий законопроєкт є черговою спробою тиску на чинну адміністрацію президента США Дональда Трампа і таким чином від неї вимагають зайняти чіткішу позицію на боці України у питанні війни з Росією. Цитую, що сказав один із співрозмовників. Такі дії в Конгресі відображають зростаючу стурбованість законодавців з обох партій долею України, оскільки президент-республіканець Трамп зайняв більш примирливу позицію. Не вашим, І не нашим. Щодо Москви із моменту початку свого другого терміну 20 січня. За словами помічників конгресменів, законопроєкт навряд отримає абсолютну підтримку Палати представників, проте окремі положення документа можуть увійти до ширшого пакета рішень стосовно України та точно стане частиною ширшої законодавчої дискусії, зазначило у виданні Reuters. Ми з вами знаємо те, що нещодавно перебував в Україні духовний радник Трампа. Він побачив на власні очі, що робить російська агресія в Україні, що зробила, і ми розуміємо, і буде робити, допоки хтось не припинить кляту війну, яку розпочала Росія. Так от, Олександр Мусієнко, це військовий та політичний експерт, розповідає свої думки з приводу підтримки вже від духовного радника Трампа, бо він переосмислив, бо він побачив це на власні очі і прокоментував, яку позицію загалом займає зараз Трамп. Ми з вами, ну, попередньо і Reuters я цитувала, що, знаєте, от він посередині. Тут Росія, тут Україна, Трамп десь тут. Тобто не туди і не сюди. Що думає військовий експерт та політичний експерт Олександр Мусієнко? Далі давайте послухаємо.
Ну і поки духівник Трампа Бернс, який відвідував Україну, який побував в Києві, в Бучі і одразу після цього написав в мережі X, що потрібно Україну підтримати, і вони не просять нічого, окрім зброї, яку треба надати Україні. Так от Бернс знову висловився, і він сказав, що він помилявся раніше, тепер він вірить, що підтримка України – це й Америка перш за все. Коли ти бачиш ті звірства, які чинять росіяни, це просто чисте зло. У такі моменти політика відходить на другий план, зазначив духівник Трампа Марк Бернс. Коли минулого місяця Трамп призупинив військову допомогу Україні, пастор Бернс підтримав це рішення. А зараз він закликає Трампа надати Україні більше танків, винищувачів і систем ППО. Різка зміна відбулася після поїздки Бернса в Україну, де він особисто став свідком звірств, скоєних Росією. І далі, що сказав Бернс: я думаю, що Путін дійшов межі. Він випробовував терпіння Трампа і, схоже, вже його вичерпав. Моя підтримка України – заклик до кожного республіканця, кожного консерватора, кожного американця та тих у всьому світі, кому, як і мені, промили мізки фейкові ЗМІ про Україну. Я повторюю, що повідомлення на найвищих урядових рівнях США і в усьому світі, що ми повинні підтримати Україну. Росія – агресор. Ну, це, звичайно, дуже хороший і правильний заклик пастора Бернса до кожного республіканця і до кожного консерватора. Тому що насправді консерватор не може не підтримувати тих, хто бореться за свою свободу. Консерватор не може не підтримувати тих, хто прагне вільного життя в своїй державі, хто прагне утвердження принципів демократії, свободи, верховенства права і хто не хоче рухатися до тоталітаризму, поневолення, знищення, репресій та геноциду. Таке консерватор справжній підтримати не може. Якщо він справжній ідейний консерватор, тим більше республіканець не може не підтримати тих, хто бореться за свою державу, за своє право на самобутність, суверенітет і існування. Але республіканці бувають різні. І на чолі Сполучених Штатів Америки зараз представник саме республіканської партії Дональд Трамп, який поки що, судячи із його заяв, не дуже поділяє думку пастора Бернса. Не знаю, можливо, в розмовах зі своїм духовником президент США буде змінювати позицію. Подивимося з часом. Але поки що цього не дуже то помітно. Або Трамп ще не встиг прочитати те, що написав його пастор в мережі X. І, можливо, цим пояснюється відсутність його заяв щодо поділу позиції пастора Бернса. Тому що президент США говорить про те, що удар по Сумах – це помилка, при цьому не конкретизуючи, що це і як могло бути. При цьому немає конкретики і немає ствердного так на сьогоднішній день від президента США щодо продажу Україні систем «Петріот» та ракет до них, до чого закликав президент України Володимир Зеленський, фактично абсолютно правильно, абсолютно зрозуміло, чітко, прагматичний підхід, який спрямований на те, щоб зачепити ось ці підприємницькі таланти Трампа і сказати: окей, ми готові купити, ми готові проінвестувати в американську економіку, тому що це внесок в оборонну індустрію, в оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. Як і, до речі, було до цього, тому що ті видатки з державного бюджету США, які йшли на допомогу Україні, вони ж в переважній більшості осідали саме в США. І саме там йшли на закупівлю озброєнь, на виробництво озброєнь і подальше їх постачання Україні.